Синіх. Коло. З двох створюємо ще більше коло з фіолетових, рожевих, зелених та червоних. Принцип у нас такий, що найбільше в ту сторону, що й маленьке. А зараз нам будуть, поки ми будемо танцювати, будуть співати.
Сьогоднішнє свято ми готували власними силами, тому для нас співатимуть самі учасники дійства.
Зустрічайте Анну Морар, випускницю ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола, переможницю кола в різні сторони.
Вітер на полі сіялки питав, таку лілеї, а десь там над нею не знала. Та й палала, палала, палала у моєму небі зірка падала, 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 думала, думала, збережи своє ти мене. Перше, як востаннє, ой, вітер мій вітер, не ламай його, бо вон думок у ставку лілеїть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гіркання, я кажу, ти люби мене, перше, як востаннє.
Палала, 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 у моєму небі зірка падала, падала, падала. Та й казали люди своє кохання, перше, як востаннє, ла-ла, у моєму небі зірка. Падала, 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 думала, кохання, кажу, ти люби мене, перше, як востаннє, я кажу, ти люби мене, перше, як востаннє.
Ваші гучні оплески Анні Морар!
Сьогодні ми святкуємо ще й поливаний понеділок. У цей день люди поливають одне одного водою.
Запрошуємо всіх до своїх кольорових кіл. Пригадаємо своє дитинство, коли кожен із нас бавився.
Це дуже класна гаївка. Зараз відбудеться традиційна така слав'янська, в якій беруть участь хлопці та дівчата по домівку, майже як джерельце руками,
Я просто не знаю.
Координатори, підніміть руки, щоб вас бачили всі діти, хто не може знайти.
тримають один одного і пропускають один одного ход. Майже як вода тече.
Ану, жовті, де ви жовті? Жовті бачимо, червоні бачимо, зелені бачимо, сині, де сині?
Минулого року це було дуже цікаво.
Сині бачимо, добре. Помаранчеві і фіолетові. Добре, стаємо швиденько всі в свої кола. Зараз я нагадаю для волонтерів, що зараз в цій гаївці має бути волонтер, координатор, верніше кола. В групі в колі буде розбивати одна пара і формувати. Тому зробити. Так, зараз хіба я вам нагадаю? Дивіться, ми зараз Стоїмо в колі, так? Беремо за руки і розтягніть. І дивіться, як ми танцюємо. Ліву ножку. Готуємо ліва зверху, ліва знизу. Ліва зверху, ліва знизу. І так ми танцюємо по колу, по колу, по колу. І коли я скажу, кожне коло розривається і формує через... І потім знов формуємо коло. Це вже волонтери зорієнтуються кожен в своєму колі. Трошки розійдіться, посуньтесь, щоб кожне коло мало місце. Може трошки туди. Ага. Будь ласка, чи є коло ось тут друге? Коло? Фіолетовий. Будь ласка, трошки посуньтесь туди донизу. А відповідно там кола, які стоять, також посуньтеся, бо тут дуже мало місця. Все. Дякую. Так. Трошки швиденько, але нічого, дивіться. І раз, два, раз, два.
Зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий за.
До речі, дуже багато хлопців є.
Так.
А так багато хлопців.
Прошу волонтерів розірвати коло і формувати діри.
Ось.
Дивимося. Так. І тепер останні пари пробігають під руками допереду. І
Він назвав я своє.
підходити. Відходити весь час, щоб ви тримались на одному місці. Так.
Що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не для красоньки тримала. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Так, і готуємося знову. Перша пара, яка була, просимо зараз готуватися і знову формувати кола. Кола.
Дуже класні всі слов'янські традиції, не можна говорити, що але сьогодні ми вшановуємо саме українські традиції. Ось малеча, малеча проходить дуже повільно, дуже, але це ж треба для них зробити, трішечки потриматися, почекати час, але все ж таки вони мають пройти джерельце. Ось тут прямо застрягли майже. Ну нічого. Давай, ще, ще. Джерельце зробиш. Я зі своєю
Так, дякуємо за
постійною помічницею Катрусею, моєю донькою, вона мамина доця.
Подякуємо тепер дуже такими гучними активними оплесками нашим найменшим друзям, які танцювали з нами джерельце.
Вітаю вас. Вона, вона працює, тримає модем. Зараз стрім, це ж пряма трансляція, як на Майдані.
Так, а тепер стаємо велике коло і робимо велике джерело. Одне єдине велике джерело.
Ось зараз одне велике єдине джерело буде, оце буде так, треба буде піти все ж таки туди, щоб побачити, як то зверху воно виглядає. Велике джерело це дуже... Вітаю вас. Воістину воскрес. Дуже багато дітей. Давай, Катя, тут стільки дітей. Ну давай, потанцюєш. Боже, вмовити майже неможливо.
Просимо малесеньких наших друзів, діточок. Будь ласка, волонтери, ви допоможіть діткам. Можливо, нехай вони зараз з нами потанцюють. Коли буде формуватися джерельце, нехай вони зразу пробігають під нього і просто збоку танцюють, бо дуже важко і лазити буде всім учасникам, розумієте? Тому ви з нами танцюйте, але потім ви трошки збоку потанцюйте.
Розриває коло. Ось там стоїть злий. Так, беремось за руки і готуємось танцювати.
А ні, там просто коло маленьке з малюками.
Тече вода каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна,
Не знаю, як вони репетували, бо це дуже складно, скільки дітей зібрали, десь сорок чоловік, і хлопців, і дівчат. Тому, звісно ж, танець вивчили не всі гарно, але сьогодні це вже не має значення, бо це вже така велика імпровізація виходить, і дуже класно.
била мене мати зночі, за Іванкові карі очі.
Дуже добре, що так багато.
Казала, буде бити, буде бити,
Дуже добре сьогодні погода, прямо спекотно. На жаль, сьогодні поливатися майже все ж таки було б гарно, якщо б все ж таки поливаний понеділок би відбувся.
А я Іванка так люблю, де не стріну, там цілую.
Маленьке коло для діточок маленьких все ж таки зробили.
Ох, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє.
А моя Катруся не хоче.
Ох, Іванку, серце моє, нема таких, як ми Тече вода коло села, Мамця, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком.
Катруся, ти будеш? Йдеш? Ні, каже, ні, не хочу, каже.
Ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Тече вода коло села, мамцю моя, я не видна, бо ти такі
Маленького і дають, додають до маленьких кол.
чогось моя мила смутна, я не смутна, лем сердита, я зночі була бита, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Ох,
Зараз вони вже...
Тече вода каламутна, не сердита, бо я зночі була бита, я не смутна, не сердита, бо я зночі була бита.
Ага, тепер вони туди. Я думала, зараз сюди. Ось таке велике джерельце зі всіх повністю будували вони і як вони.
Ой, на мене мати зночі, зайняткові карі очі, ще казала буде бити, що Іванка буде бити, що Іванка не любити.
Чи вверх, чи вниз. Ні, все ж таки, мені здається, до сцени вони будуть повернені. Так.
І відходимо, будь ласка, відходимо зразу.
О, дівчатка пробігають, бачите?
Де не стріну, там цілую, Іванку серце моє, нема таких, як ми двоє, нема таких, як ми двоє. Молоденька, ти ходила так за няньком, як за Іванком, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Моя я не вони такі паровані, як горнятка мальовані. Каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, я зночі була бита, я не смутна, бита. Ох, Іванку, серце моє,
Молодці. О! Безкінечно.
Бо я зночі була бита, я не смутна, не сердита, бо я зночі була бита.
А майже всі пройшли.
Била за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
О, зараз на сцену вже вийдуть. Немає місця вже. Ось і джерельце, яке в нас велике. Бачите?
Що Іванка, Іванка не любити, чуєш, казала, буде бити, що Іванка не любити. Іванка так любую. Де не скринь там все, нема таких, як ми двоє.
Дякую потанцювати. Так.
У нас ви... У нас
Ансамблі євангелістів християн-баптистів, ваші оплески.
Я Господа.
Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, Господи. Наш дивний, Господь, Господь наш дивний, дивний і великий. Смерть переміг, Христос воскрес. Смерть переміг, Христос, смерть переміг,
Христос воскрес.
смерть переміг, Господь простив нам гріхи.
Господь простив нам всі гріхи.
Господь простив нам, Господь простив нам, Господь простив нам.
Господь простив, Алілуя, Господа.
Алілуя,
Алілуя, Господа, Алілуя,
слава, алілуя, слава,
Алілуя. Слава.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми раді вас вітати і раді, що Бог подарував такий чудовий день, щоб ви могли зустрітися і тут прославити Господа своїми рухами, своєю радістю. І нам хочеться теж подарувати вам шматочок Христової радості. Ми будемо співати пісню «Добрий ранок, гей», а ви рухайтеся, як вам, як вам е, довільно.
Над землею сонце ясне встало, землю воскресінням привітало. Гей, земле, добрий ранок, гей! Небо рано вранці чисте поле, краще буде серцю на просторі. Гей, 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 земле, добрий ранок, гей. Щиро помолитись, гей, земле, добрий ранок, гей. Ой, по світу де добрі люди, хай вас правда зі сну пробудить, гей, гей, гей. Гей, земле, добрий ранок, гей. Та процвітає, волю Божою земля пізнає, гей, гей, гей. Гей, земле, добрий ранок, гей. Над землею сонце ясне встало, землю теплим світлом привітало. Гей, земле, гей, земле, добрий ранок, гей. Дай Боже, добрий ранок, гей, гей, гей.
Єднайтеся, братайтеся.
Ще одна пісня, мабуть.